Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Добрий день, пані та панове. З вами Клюєва Анна Юрівна, лікар-акушер-гінеколог з Оксфорд Медікал.
Коли жінка вагітна, вона вірить у все, в тому числі і різного роду забобони, про які ви знаєте, які ви можете озвучити.
А ви вірите в забобони? Дивіться, забобони – це пішли від покоління, вони передаються до покоління. Забобони вагітних – це повна маячня, чи варто до них дослухатись? Сьогодні ми це питання з вами розглянемо. Забобони сягають корінням далекого до християнських часів, коли люди не могли пояснити явище природи. Також це досвід попередніх поколінь і бажання пам'ятати предків. Від народження до смерті у людини все було продумано і забезпечено за допомогою забобонів. Давнину деякі з них були замість жіночої консультації, інші – частиною вірувань. Породілля мала високий статус, тому що вона з небес приймала душу. Ці забобони чи попередження пов'язані не нашкодьте, тому що вона напряму пов'язана з Богом. Ось, наприклад, такий забобон. Якщо сидитимеш на стільці вагітною чи вип'єш її з склянки, завагітнієш. Ну, слухайте, вагітність повітряно-крапельним шляхом не передається, але, ну, якби ви зараз не сміялись, але правда в тому. Працює це трошки інакше. Справа навіть не в гормонах, а пов'язана з психологією. Якщо вагітна або думає про вагітність, вона раптово починає помічати, що навколо неї багато вагітних. Те саме, мабуть, і з іншими явищами і предметами. Це вибірковість нашої уваги. Інші забобони: вагітним не можна ні в чому відмовляти, інакше миші вночі покусають. Ну, ще багато таких різних варіацій, що може статися з людиною, яка не надасть вагітній того, чого вона просить. Коли людство хоче вижити, йому потрібно, щоб вагітна була здоровою і ситою, щоб дитина розвивалась нормально. Якщо б цього не було, можливо, у вагітної, як у слабкої, не було б шансів вижити. Турбота про вагітну жінку дозволяє людству еволюціонувати. Треба на гарно дивитися, щоб дитина була гарна. Ну, це більше пов'язано не з медициною, а психологією знову таки. Є така думка, що жінці не треба хвилюватись, і вона повинна дивитися на щось гарне, тому вона буде заспокійлива така, не буде хвилюватись, гормони будуть в неї в порядку, не буде загрози переривання вагітності, тому що стрес дуже погано впливає на перебіг вагітності. Вагітні варто роздавати солодощі, щоб у дитини було солодке життя. Ну, медичний зв'язок в цьому забобоні знайти важко. Це твердження більше стосується релігійних поглядів. Коли ти ділишся з ближнім, то наповнюєшся добром. Не можна лаяти, бо дитина не матиме зубів.
По-перше, діти не народжуються з зубами, це дуже рідко. І по-друге, лайка матері на ріст зубів ніяк не вплинути не може. Абстинентна лексика допомагає людині швидше звільнитись від тих емоцій, через які вона відчуває внутрішнє напруження. Якщо вагітна хоче сказати якесь кріпке таке слово, нехай воно його краще скаже. Бо ці негативні емоції будуть накоплюватися в неї, буде викид гормонів стресу, будуть звуження судин, і тому це гірше буде відображатися на дитині, ніж вона буде мовчати, замовчувати ту ситуацію, яка її вивела з себе. Дивіться, ще дитина починає щось слухати в утробі матері з 18-го тижня вагітності. До того вона не чує. З 25-го тижня вагітності дитина починає реагувати на звуки. І всі звуки вони в 2 рази тише слухає, ніж в наявності. Не можна красти. Якщо зірвати, наприклад, яблуко з чужого дерева, у дитини буде родима пляма у формі яблука. Невуси можуть утворюватись з різних причин. По-перше, це генетична причина, по-друге, може бути від палящого сонця утворюватися ці невуси. Невуси ніколи не бувають прямокутними, завжди вони мають якісь округлені форми. Тому казати, що, наприклад, якщо ви вкрали вишню, буде в формі вишні, чи вкрали горбуз, буде в вигляді горбуза, це повна несенітниця. Не можна ще гладити котів і песиків. Дитина народиться волохатою. Це також такі забобони розповсюджені, але це більше застереджує вагітну від того, щоб вона не гладила котів і собак. Вони бувають досить часто переносчиками гельмінтів, інфекцій, але насправді це треба знайти якусь дуже хвору кішку чи собаку і погладити, ще потім пальці облізати, щоб тим токсоплазмозом захворіти. Якщо ви навіть будете гладити кішку, дитина не буде волохата, бо через кров то волосся не передається, і це спростування ще одного такого забобону. Не можна в'язати і не піднімати руку вгори, бо малюк обв'яжеться пуповиною. Дивіться, жінкам не можна, наприклад, довго сидіти, займатися якоюсь такою монотонною роботою. Якщо ви такими займаєтесь, то краще робити кожну годину перерву по 20-30 хвилин, бо відбувається застій крові в малому тазу, і це дуже недобре буде відображатися на здоров'ї вашої дитини. Ще не можна займатися дуже активними видами спорту. Це їзда на конях або альпінізм. Від активної діяльності може відбуватися загроза передчасних пологів, і тому це не варто робити.
А, наприклад, ходьба, аеробіка – це дуже буде добре відображатися на вашому самопочутті, самопочутті вашої дитини. Обвиття пуповиною дитини буває від того, що багато води, багато воддя, довга пуповина, маленький плід, і він там дуже активно ворушиться. Це від жінки не залежить, ці фактори. Не можна зв'язувати волосся хвіст на пологи. Дитина пуповиною обмотається. Насправді такі забобони, навіть такі старіші акушерки в пологовому будинку навіть сьогодні і зараз, я знаю, я працювала в пологовому, і вони таке робили. Вони теж вірять в забобони. Були акушерки, які знімали резинки, там розчісували волосся, розв'язували халати. Ну, їм так легше. Вони зробили все, що могли, щоб дитина народилася здоровою. Але від це не впливає ніяк на те, що буде обмотування пуповиною дитини. Дякую за увагу.
Рубрика "Бережи себе". Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».